На Буковині прощаються із загиблим українським воїном 31-річним Олегом Косованом. Програміст за фахом, він був призваний до лав війська торік, улітку служив сапером у 14-й механізованій бригаді. 4 дні тому він загинув від вибуху. На тепер жодних подробиць про обставини смерті бійця у військкоматі не розголошують. За попередньою версією, кажуть, що чоловік підірвався на міні в районі Сєверодонецька. Олег Косован народився і виріс у Шахтарську в Донецькій області, тож друзі кажуть, пішов до армії визволяти свою малу батьківщину. До мобілізації йому залишалося трохи більше місяця. Попрощатися із загиблим воїном прийшли сотні жителів міста Сторожинець, де жив чоловік. Після прощання тіло бійця відвезли в місто Вижницю, де в нього лишилися бабуся та сестра. Там героя і поховають.
Он решил, как мужчина, что он должен быть там, он должен выполнять свой долг, свою обязанность перед государством, защищать ее. И он добросовестно это делал с первого дня до последнего. И жаль, что когда оставалось совсем чуть-чуть, уже до возвращения домой.
Він сам був родом з Донецька, тому що коли він у нас навчався, у нас навіть кличка його була така, називали його всі Донецьк. Він сам по-російськи розмовляв, але ще інколи навіть обурювався на нас, що хлопці, що ви мене називаєте Донецьк, я що з України, що ви так прикалуєтесь, мов. Але він дійсно був українцем.